Сьогодні кращі медсестри краю з'їхались до Луцька, щоб продемонструвати вміння і таланти під час обласного етапу фахового конкурсу. Понад два десятки медичних сестер із усіх районів області виборювали звання «Краща медсестра Волині». Переможниця представлятиме область на всеукраїнському рівні.
Конкурс «Краща медсестра Волині» традиційно відбувається у два етапи. Теоретичну підготовку медичні сестри демонстрували у комп'ютерному класі Луцького базового медичного коледжу, а практичні вміння в обласній клінічній лікарні. Знання нормативних актів, що стосуються охорони здоров'я, виконання процедур і маніпуляцій, правила загального і диференційованого догляду за хворими. За цими критеріями конкурсанток оцінювало журі на чолі із заступником начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Іваном Грицюком.
В системі охорони здоров'я у нас працює двадцять три тисячі працівників, але серед них біля тринадцяти тисяч – це якраз медичні сестри. Це середній медичний персонал, і тому від їхньої кваліфікації, уміння, від їхньої ласки, від їхнього добра залежить робота медицини в цілому.
Я пройшла шлях із звичайної медсестрички від палатної до заступника головного лікаря з медсестринства. Тому я дуже ціную професію медичної сестри. Адже, ну, звичайно, помінялося вже з тих пір. Колись була медична сестра, просто помічник лікаря. Сьогодні медич... сестринська справа – це є незалежна спеціальність. У нас є свої локальні протоколи, за якими ми працюємо, виконуємо ту чи іншу процедуру, допомагаємо пацієнту.
Учасниці почали підготовку задовго до змагань, вивчали професійну літературу, удосконалювали практичні навички. Для усіх дівчат конкурс – це шанс продемонструвати кваліфікацію, любов до людей і вірність високому покликанню професії.
Загального стажу в мене вже більше семи років, але саме в травматологічному відділенні працюю близько трьох років. Ну, це є моя улюблена професія, я її обрала, тому і пішла в медицину. Ну, мені не тяжко, мені подобається моя робота, подобається колектив, пацієнти.
Бути медиком – це велика відповідальність, але насправді кожен повинен для себе вирішити, що саме він хоче обрати медицину як професію. Тому що медична сестра – це повинна бути людина, яка чуйна, добра, милосердна, вміє вислухати, підбадьорити пацієнта в тяжку хвилину.
Дуже люблю свою роботу, тому що в мене мама працювала в медицині, зараз на пенсії, і сестра в мене в медицині, і в мене є дочка, якщо в майбутньому вона матиме вподобання, я її також віддам до медицини. Ну, медицина – це благородне діло, приносить добро людям і приємна справа.
В конкурсі берете вперше участь?
Вдруге. Брала три роки назад участь, але призового місця не здобула. Була в декреті, вийшла з декрету з новими силами.
Краща медсестра – це не лише та, яка вміє професійно надавати медичну допомогу, але й та, яка прагне психологічно підтримати пацієнта і створити сприятливу атмосферу для швидшого одужання.
Такі конкурси, вони дуже потрібні, особливо не потрібні тим, <clears throat> хто тут приймає тільки участь. Якщо взяти в кінцевому результаті, не потрібні для пацієнта. Що таке пацієнт знає, відмічає: ох, Іван Миколайович, така грамотна медсестра, як ви би мені дали, вона мене вколола, я навіть не чув. Вона мені це все зробила, не чув, а яка вона чудова людина. Тому ми повинні виховувати отаких кваліфікованих спеціалістів, грамотних, щоб вони працювали у наших стаціонарах.